Кадр 1. Початок дня. Три дівчини заходять до офісу. Ранок починається з веселого питання.
Ну що, дівчата, що сьогодні зносимо?
Усі сміються, налаштовуються на роботу. Кадр 2. Клієнтський дзвінок. Одна з менеджерів відповідає на дзвінок. Клієнт просить демонтувати об'єкт якнайшвидше та обережно. Вона переглядається з колегами і серйозно запевняє.
У нас найобережніший демонтаж.
Кадр 3. Смішний момент із документацією. Інша менеджер з купою паперів жартує.
Коли думаю, що демонтаж – це лише руйнування. А тут стільки паперів.
Колеги підтримують, додаючи.
Так, папери найважча частина нашої роботи.
Кадр 4. Закінчення дня. Усі троє дивляться на годинник, одна зітхає.
День минув, а ми знову врятували світ від старих будівель.
Усі сміються й розходяться. Заключний текст.
Демонтаж – це не лише про розбір, а й про злагоджену команду.